Хороша пісня. Я сьогодні вранці проснувся, я колись бачив і передивився прославлення єгиптяні, копти. Вони прославляли Бога. І знаєте, що вони співали? 11 хвилин. Я подивився, 11 хвилин. По-єврейськи звучить Ісус Єшуа, а по-арабськи Єсуа. Вони 11 хвилин співали Єсуа. І лиця кожного, знаєте, вони відображали, що це просто щастя. Просто щастя казати це ім'я. Уявляєте, а ми трошки іноді можемо недооцінювати. Давайте цінити, хто є Ісус і що Він зробив. Я хочу казати така тема, як знати, що я простив. Писання багато каже про прощення. От від кого воно пішло? Я бачу з Писання, що пішло воно від Бога, бо коли навіть було гріхопадіння, Адам і Єва тільки згрішили, одразу Господь каже, що сем'я моє, насіння, воно буде наступати тобі на голову, а ти будеш жалити в п'яту. Але ж тут не про бійку йдеться, йдеться про те, що він знав, що ми будемо грішити. Його діти, його створіння, точніше, які потенційно можемо стати дітьми, ми будемо грішити. І треба буде за ці прогріхи заплатити, йому треба буде простити. От ради цього прощення він дав себе розірвати, щоб змогти простити нас. Віддав кров на хресті. І оце прощення – це сутність Бога. Він такий є. Він є саме прощення. Як буває в нашому житті? Я якось не так давно розмовляв з братом, і в розмові зайшла річ за одного служителя, з яким я зіштовхувався в минулому. А той був, знаєте, негарний. В свій час був дуже негарна людина, вроді брат, а поводив себе дуже багато разів, зовсім не по-братерськи, не по-гарному. І якби по правді тут, було за що розказати. І так вроді і не залазив глибоко в дебрі, просто трошки ми осудили його. А Оксана каже мені, а для чого? Пройшло багато років. Для чого ви оце згадуєте? Я замислився, думаю, слухай, так і вона права. Жінка права, що якщо проходить час, а я все ще згадую про гріхи чиїсь, не думаю, що це прощення.
Написано в Івана 2:11, у мене трошки інший приклад. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві і ходить в темряві, і не знає, куди іде, бо темрява осліпила йому очі. Ми можемо довгі роки тримати таку недобру, ми знаємо, хто це є. Роки тому назад щось трапилось, щось було, навіть багато чого було. Але пройшли роки, а ми все ще тримаємо думку таку про цю людину. Ми поставили таку, знаєте, крапочку в своєму уявленні, і вона недобра. У нас уявлення недобре. Для нас це безнадійна, наприклад, людина, так? Але в цей час з цією людиною працює Господь. Він щось робить. Людина може осознавати свої провини, щось вона зробила негарно, щось дуже негарно. Але Господь не ставить хрест на цій людині. Він продовжує з нею працювати. І коли ми ось так, от, знаєте, отакі судження виказуємо, тоді виходить, що ми забуваємо, що ми люди. Ми самі в такому самому становищі. Хіба у нас мало чого, в чому ми згрішаємо, ми досконалі? І виходить, що ми якби для того когось ми строгий суддя, а я хороший, я просто іноді згрішаю. Получається, що в такому випадку, якщо ми так будемо робити, ми перебуваємо в непрощенні, в образі, непрощенні, в ненависті, різні ступені образи. І страшно в те, що тьма осліпила нам очі, і ми в темряві ходимо. Ми думаємо, що все гарно, а ходимо в темряві. Чому цей гріх підступний? Якщо би було не так, Господь би не винес його в молитву «Отче наш». Але там є пункт, щоб ми бачили своє серце, дивились, а чи всіх я простив, Господи? Получається, що мене прости, а та людина не хороша. Получається, двойний стандарт такий. Ми можемо пам'ятати і нагадувати ту людині, скільки раз ти робив не так.
І, я ж кажу, а для себе очікувати милості від Бога. Ну, але оце, виходить, стан судді. Ми строгі судді. От якщо в такому стані ми дійдемо вдруг до кінця свого життя, ну ми ж не підемо в Царство Боже. Ну Господь же правий. Він каже, що це темрява. В темряві ми не можемо прийти на світло. Ми підемо в ад. За що? За непрощення. Тому я думаю, що нам треба дуже пильнувати за своє серце обов'язково. Давайте подивимося, як прощає Бог. Ісая 38:17. Зараз, секундочку. Бо на благо мені була сильна гіркота, і ти визволив мою душу від рову загибелі, кинув усі гріхи мої за хребет свій. Ну, коли я бросаю за хребет, це не для того, щоб повертатись. Я кинув і забув. Це для того, щоб забути. Далі. Михея 7:19. Він знову змилосердиться над нами, зітре наше беззаконня. Ти кинеш їх у морську безодню, всі гріхи наші. Ну для чого кидають люди в безодню або Господь? Ну, безодня то і є, то там ніхто не лазить тої безодні. Маріанські впадини, там все дуже, не дуже люди вивчили, тому що ніхто туди не ходить. Господь спеціально показує, що я кидаю для того, щоб забути. Псалом 102:12 ще. Він віддалив від нас провини наші так, як схід далеко від заходу. Ну, ось земля, ось схід, ось захід. Як би вона не крутилась, вона ніколи не зустрінеться. Це значить, Господь абсолютно ніколи, абсолютно ніколи, ніколи і ніколи Він не споминає нам наших гріхів. Він забув і більше не витягує їх на поверхню. Якщо ми послухаємо мирської мудрості друзів, або інтернет почитаємо уважно, ми знаємо дуже багато підтверджень, що після всього, що оця людина мені зробила, я права, я прав в своїй позиції. А Бог іначе каже. Він каже, прости, як я простив. Ніколи не згадуй. Дай людині шанс змінитись. Якщо ми бажаємо такого прощення для себе, давайте так прощати інших.
Коли ми прощаємо, як Господь, що ми робимо? Ми стаємо похожими на Нього. І тоді раз за разом, коли нам хочеться підтримати чиюсь недобру думку про людину, а ми стримуємося, ми стаємо мудріші, по-справжньому, Божа мудрість. Бо ми не кажемо правди. Можна казати правду, але вона перед Богом буде смердіти. Можна промовчати, і це буде золото Боже. Тому давайте відображати характер Христа. Якщо Він є прощення, давайте прощати по-справжньому, вже не нагадуючи, а скільки разів. Скільки ми хотіли би, щоб до нас. Відносно нас Господь конкретно каже, до 70 раз на добу. А іншого як прощати? Мабуть, так же. Мабуть, так же. Якщо ми бажаємо, щоб так було до нас, то і ми так. Тому давайте помолимося, щоб нам дійсно бути дітьми Божими, такими, як Він, відображати Його характер, роздумувати, що якщо ми бажаємо прощення, нам самим треба прощати. І давайте помолимось і за це, і за свої серця, і за тих, хто, може, колись нас образив. Якщо ви згадаєте, значить, треба, Господь не буде показувати зря, значить, треба помолитися. Іноді процес прощення займає роки. Якщо образа сильна, то може бути так. Але все одно його треба робити, це прощення, і здобувати, вигризати все, що завгодно. Але все одно ми не можемо жити так, як цей світ. Не можемо діяти, як вони, не можемо мудрість їхню мати. У нас інша мудрість, мудрість нашого Господа, який буде нашим суддєю. Давайте помолимося.